Сало брали і шоколадку дружина на дорогу дала, <clears throat> компот, булочка.
шістдесятитрирічний Олександр Каніболоцький повернувся додому після п'ятиденної поїздки. Житель Опішні здолав п'ятсот кілометрів на велосипеді «Україна».
Виїхав я у четвер десь о п'ятій ранку і повернувся в понеділок п'ятнадцятій годині. Велосипед вісімдесятих років, ну, запчастини із другого велосипеда. Колеса це сімдесяті роки, теж був велосипед у нас. Я переставив сюди, він такий міцніший обода тут. Оце таке, підкрашую. В дорогу ось мені фонарик син подарив.
Живе чоловік у селищі Опішня на Полтавщині. Звідси велосипедом здолав шлях до міста Батурин на Чернігівщині. Їхав через Зіньків, Гадяч, а ще населені пункти Сумщини, Липову долину, Ромни та Конотоп.
Ідея в мене виникла після того, як ну, почалася повномасштабна війна, ну, кудись себе задіяти. Ну, а потім вирішив, думаю, попробую сам, що в мене вийде. Самому зібрати кошти і особисто комусь передати на Збройні сили. Дорогою були, був дощ. Ну, періодично воно почав мочити, коліна мокрі, потім вставав, ховався від дощу, потім оці сильні вітри, які дули.
Для збору грошей на своїй сторінці у соцмережі розповідав про поїздку та опублікував номер банківської карти. Нині, каже, йому надіслали близько восьми тисяч гривень внесків.
Дуже мама переживала вісімдесят шостий рік. Ну, я їй казав, ми у п'ятьох, ще п'ять чоловік їде. Я теж, вона дзвонить, ви всі разом, разом, <laughs> кажу, разом. Потім як приїхали, кажу, ну я ж був. А вона, ти так похудав. Кажу, і ти п'ять похудали <laughs> теж.
Збір грошей на картку для військових Олександр Каніболоцький планує продовжити ще близько тижня. Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтавщина.